Нещодавно у Міському палаці культури відбулися концерти популярного гумористичного проєкту «Дизель Шоу», артисти якого зібрали сотні глядачів, подарувавши їм вечір сміху та гарного настрою.
Хочемо подивитися на своїх улюблених акторів, Булітко ми таку знаємо. Вони патріотична команда, дуже весела. Відповідає сьогоднішньому часу нашому, теми їхні. Так що надіємося отримати масу удовольствия і взагалі побажати команді всього найкращого і допомагати нашим воїнам. Слава Україні!
Подобається творчість, висміюють якісь сьогодення. На такі теми доволі таки актуальні на цей час.
Доці подобається дизель-шоу, тому прийшли.
Він смішний, там багато акторів, які мені подобаються.
Гумор без кордонів і жартівливий погляд на життєві ситуації – це те, за що українці люблять дизель-шоу. Концертна програма, яку команда привезла до Кременчука, складалася з нових номерів, у яких артисти розкривали теми з повсякденного життя та актуальних подій в Україні.
Як ти позбавляєшся стресу?
У мене дуже простий спосіб. Починається повітряна тривога, я вмикаю музику і танцюю. Якщо летить шахед, я танцюю самбу. Тиш, ти, тиш, тиш, ти, тиш, тиш, ти, тиш, тиш, ти, тиш. Якщо летить ракета, я танцюю танго. Тран, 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 тиш.
А якщо комбінована атака?
Тоді чача.
Правильно казати ча-ча-ча.
Ні, я їду до Сашка і ми п'ємо чачу.
Глядачі не приховували емоцій. Зал вибухав сміхом після кожного жарту.
Що на вас нападуть агресивні форми життя.
Та ми в Україні вже третій рік ці агресивні форми життя перетворюємо на перегной. Так що попит, <laughs> досвід є.
Попри складні часи, команда продовжує радувати глядачів, підтримувати бойовий дух нації та допомагати Збройним силам України. Кожен квиток – це донат, кошти з якого підуть на потреби військових. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.